Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні я знову хочу запросити вас на прогулянку разом зі мною. 13 жовтня я святкувала своє день народження і вирішила провести цей день у Вінниці. Яка ж мальовнича дорога веде до цього українського міста. Ви лиш подивіться на красу дерев, які ростуть довкола. Якщо вам цікаво, чому саме Вінниця, а зараз ми знаходимося на її центральній площі, тому що тут навчається моя донька Софія на стоматолога у Вінницькому медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова. Тому і вирішили всією родиною відвідати музей-садибу Миколи Івановича. Ну що ж, вибір моєї святкової прогулянки може комусь здатися дивним, але, чесно кажучи, я дуже хотіла відвідати це місце. По-перше, тому що тут жив і працював неймовірний хірург, вчений та й взагалі видатна людина в історії не тільки нашої держави, а й всього світу. Тому що Пирогов першим склав атлас анатомії людини, першим застосував анестезію під час операцій та й взагалі провів реформу військової польової медицини. Тобто на його працях базується фактично вся сучасна медицина. Але окрім цього, окрім своєї такої важливої і тяжкої роботи, він любив садівництво. Тому як я могла не відвідати садибу такої людини? Ось тут, повертаючи ліворуч, ми заходимо у справжню аптеку, де продавав свої ліки Микола Іванович. Довкола висаджені дуже гарні квіти, а особливо ось тут. Ви подивіться на цей аптекарський город. Всі лікарські рослини підписані. Мені дуже сподобалась така ідея саду. Так ось у цій аптеці дійсно працював Микола Іванович. Вона збереглася ще з тих часів.
Тут показана його операційна. Ну, операційна була не в цій будівлі, тому що будівля операційної була зруйнована. Тут лише виділили декілька кімнат для показу цих експозицій, але у цьому приміщенні насправді була його аптека. І чому він зробив свою аптеку? Тому що аптеки у містах були дуже дорогими, і ліки там не могли купувати звичайні селяни. Ось тому він на території своєї садиби відкрив власну аптеку, щоб ліки були доступні кожному, хто їх потребує. Але мені на цьому подвір'ї було так затишно. Чомусь мені воно нагадало трішки подвір'я моєї мами. Також високі дерева, поміж них ростуть квіти. І все, знаєте, так, не так, як зараз ми садимо все рівненько, під лінієчку, чисто, під агрополотно, засипаємо сосновою корою. А тут все так щиро, гарно, привітно. Дивіться, які гарні троянди тут квітують. Ну що ж, а ми переходимо до іншого саду. Проте ось тут не можна не озирнутися і не подивитися на красу Південного Бугу, а ще на липи, які ростуть тут ще з часів свого господаря. А на цій клумбі мене дуже здивували канни. Чесно кажучи, не очікувала їх тут побачити. Та й взагалі садівники цього саду зробили його дуже особливим. Далі біля будинку ви самі побачите, які там створені клумби. Вони мене просто захопили своєю красою. Але тут в нас алея з туй, в кінці якої видніється Південний Буг, а ліворуч ця алея веде до будинку видатного хірурга. А ми давайте вийдемо звідси.
Знову поглянемо на чарівні канни. До речі, канни теж росли у саду моєї мами. Вона любила ці квіти. Проте я у свій сад такі рослини, які потрібно викопувати на зиму і десь ховати у темне прохолодне приміщення, не висаджую. У мене був з ними поганий досвід. А ось тут знов липова алея. Дуже гарно, чи не так? Ну і нарешті ми підійшли до самого будинку, де жив Пирогов. Ви тільки подивіться на ці клумби. Те, що я вам і казала, вони просто дивують своєю красою. Я б ніколи б не здогадалася посадити біля українського дому американські агави. Але ви лиш подивіться, які гарні вони тут і як пасують до фасаду будинку. Мене ці клумби зачарували. Я ходила довкола будинку, знімала і насолоджувалася цим видом. Ну це дійсно дуже-дуже гарно. А ось тут навпроти входу у будинок стоїть погруддя Миколи Івановича. Ну і мої діти бігають, знімають цю всю красу. Теж мої маленькі садові блогери. Ну, тут дійсно гарно. А потім я помітила, що вони просто знімають білочку. Ну, так, дітям квіти не сильно цікаві. Білочка, звісно, цікавіше. Та й годівничка, яка тут гарна для неї. А ми давайте пройдемось довкола погруддя вченого хірурга і подивимось на ці прекрасні квіти, які ростуть тут в його честь.
Ну що ж, самого музею я знімати не буду, тому що, по-перше, мій канал про садівництво, а по-друге, я вас прошу, приїдьте сюди і відвідайте це місце самі. І ви зрозумієте, наскільки видатна людина жила у цьому домі і ходила цим садом. Ось, наприклад, його кабінет, де він писав свої праці. Ви знаєте, коли дізнаєшся про таких визначних, талановитих людей, які жили на території України, і сам починаєш більше любити свою землю. Наша держава дійсно неймовірна. Але давайте ми знову повернемось в сад, який так зачарував мене. Адже дійсно ці американські агави у Вінницькому саду виглядають якось незвичайно, але дуже-дуже гарно. Ходімо так, пройдемось спочатку до фонтану, а потім і до ялини, яку посадив сам Микола Іванович. Вона знаходиться вон там, на іншому краю будинку.
Ну, я не знаю. Мама ще думає, ну, я не знаю.
Ну ось, ми і підходимо до ялини, яку посадив власник цієї прекрасної садиби. З екскурсії я дізналася, що Микола Іванович, коли побував тут вперше, то закохався у це місце і мріяв купити цей дім. Але в нього не було на нього коштів. Ви уявляєте, людина, яка зробила так багато для своєї держави, не мала коштів, щоб купити собі дім. Тому він взяв займ в банку і таки купив його. А потім ще дуже довго віддавав свій борг. Але погодьтеся, це місце варте того. Тут неймовірна атмосфера і відчуття справжньої краси, краси нашої рідної землі. Ну що ж, а ми давайте відійдемо від будинку і прогуляємось липовою алеєю, якою гуляв Пирогов. В кінці алеї була його операційна, де він рятував життя людей.
Зараз операційної вже немає, тому що вона не пережила дві війни, які були на території України. Добре, що хоч сучасна російсько-українська війна не торкається цього прекрасного місця. Попереду йдуть мої дві старші донечки Діана і Софія. Діана навчається у Львові, Софійка у Вінниці. Ось пробіг мій найменшенький. Він живе з нами поблизу Києва. Вони сьогодні вранці привітали мене із днем народження. Але вони не розуміють, що найкращий подарунок у мене вже є. Це вони три найкращих подарунка на моє день народження. І нехай так буде завжди все моє життя. Ви знаєте, гуляючи тут, під цими столітніми липами, як ніколи замислююся над цінністю свого життя, над тим, що насправді важливо і чому потрібно присвячувати свій час. Ну що ж, а діти вже добігли до кінця липової алеї, вони хотіли першими побачити, чим вона закінчується. В кінці алеї стоїть пам'ятник, великий камінь. Саме на цьому місці колись була операційна Миколи Івановича Пирогова. Місце неймовірної історії. Відвідайте його, і ви теж полюбите цей край.
Не пахне воно. Нічим.
А ми в кінці такого прекрасного дня пішли гуляти до Вінницьких фонтанів. Я тут вперше, і це була моя маленька давня мрія побувати тут, побачити їх на власні очі. Вінницькі фонтани – це найбільший фонтанний комплекс у Європі, який розташований у руслі річки Південний Буг. І хоч фонтан зараз не грає і не світиться яскравими вогнями, але все рівно він прекрасний. Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати нашу прогулянку Вінницею. Надіюсь, що вона вам сподобалась так само сильно, як і мені. А я вдячна вам всім за перегляд. Бувайте до наступних відео і бережіть себе!